Друзі, рада вас вітати у Stradivarius, це іспанська мережа. Більш молодіжний, такий сучасний одяг, є класичний. Зараз подивимося, що є цікавого. І я бачу просто розкішні речі, навіть такі кольори, вони винно-бордові, дуже красиві, тому що бордовий колір теж є різний. Це така куртка-дублянка, коротка на штучному хутрі в бордовому кольорі. Мені дуже сподобалося. Ціна 2899 гривень. Така дубльонка косуха, вона м'якесенька і так на вигляд, знаєте, вона буде тепла. Ще ось такі красиві бордові чоботи, неймовірно теж красиві. Я кажу, багато красивого бордового одягу, але не такий бордовий, що старить, а він такий винний, такий трішки соковитий, 2799 гривень. Вони такі моднячі, мають загострені носочки, халяви такі, знаєте, чуть-чуть призібрані, ну класні, класні чоботи, я рекомендую. А далі ось така спідниця, вона вся в такі величезні, як називає молодь, паєтки. Вся мерехтить, яка красота, це поліестер, якби основа, зрозуміло, 1299 гривень. Під ті бордові чоботи можна взяти ще вверх ось такий топ, 899 гривень, він якраз буде як в костюмі. Красивий пояс, ну таке все, знаєте, розкішне, таке в стилі бурлеск, 649 гривень, камінчики, теж такий колір бордовий. І є сукня, просто лаконічна така пряма сукня, 1499 гривень в такому ж бордовому кольорі, в такі ж паєтки. Ой, Stradivarius дивує красивими моделями. Ось оця сукня на манекені. Можна поверх надягнути цю дублянку, взяти ці чоботи. Бордова сумочка. Дуже стильна і вона недорога відносно, 799 гривень. Такі шорти, спідничка, шкір, вигляд під шкіру 999 гривень. 799 гривень теплючий такий величезний шарф палантин. Скажу, покупців є досить. До примірочної черга, тобто цей товар подобається багатьом.
Круті джинси на високій посадці, вони розширені донизу, з необробленим таким низом, 1299 гривень. Самий джинс такий темний, щільний досить. Сподобалася така висока посадка, і вони такі, знаєте, прямі, не зовсім кльоші, а такі чуть-чуть і так пах, і розширені донизу. Кроп-топ, кроп світшот, він короткий, знову бордовий колір. Немає ціни в гривні, 19 євро. Ну, у нас на багатьох так товарах не встигають ціночки перевести в гривні, але на касі скажуть. Ах, який ведмедик, в'язаний джемпер, оверсайз, 1499 гривень, акрил поліестер, в стилі Ральф Лорен. Такий м'якусенький, хоча там поліестер в складі, але він досить затишний, м'якесенький і досить стильний, такий милий. Ще багато ось таких є джемперів, різні відтінки від рожевого, сірого, соковито-червоного, чорного, бордового. І такий джемпер коштує 1499 гривень і в складі є шерсть. Подивіться тільки, який колір. Такий він широкий оверсайз, пройма рукава така приспущена. Він буде такого дуже вільного силуету. Це ніжно-рожевий колір, це бордовий. Мені цей бордовий затемний був, так буває теж бордовий різний. Тут красива розкладка, все таке в чорному кольорі, така готика. Ви як вамп жінка, якщо вам подобаються такі кольори. Шубка м'якусінька, це не для того, щоб вам було тепло, а для того, щоб ви були красива і стильна. 2399 гривень. Вона застібається на гачки. Ну і сюди би підійшли ось такі чоботи, підбори такі ексцентричні, широкі, високі халяви, халява високі і плюс вони широкі, що можна туди запхнути ще свої джинси, бо деколи халяви настільки вузькі, що ледве застібаєш. І тут ціна теж в євро. Це шкірзамінник. Я навіть не знаю, чи в Stradivarius бувають чоботи з натуральної шкіри. Не бачила. Красива ця сукня. Мені ще навіть більше сподобалася, як та бордова. Вона на вигляд дуже дорого виглядає, 1499 гривень. На такій щільній основі, і якби і верх паєтки. Теж круті джинси, всі в кристалах, вони широкі джинси палацо, 2299 гривень.
Прямі широкі штанини. Дуже таке все круте, все яскраве, все таке святкове. Ну, сподобалося мені. Ну от, а зараз вже пішли більш базові речі, повсякденні. Такі водолазочки, в'язані гольфики, сірий колір, 799 гривень. Недорого, але це такий поліестер, хоча м'якесенький, теж на дотик приємний. І є в бордовому кольорі, і є в молочно-білому. 17 євро з копійкою. Мила сумочка до цих всіх нарядів, до цих шубок чорних, до всього 799 гривень. Я скажу, що вона варта свої гроші, бо все ж таки це якби сумка. Ось така сумка бордова шопер, 1149 гривень. І добре, що вона закривається на блискавку, і добре тим, що ручку можна з однієї сторони відстібнути, якби, і відрегулювати. Але я не розумію тоді сенс, бо тільки з однієї сторони. Це, ну, це, можливо, просто декор такий. В чорному кольорі, як бачите, є багато шапок. В кольорі кориці дуже мила шапка, стильна, м'якесенька. І акрил поліамід еластан 399 гривень. Ще є в білесенькому кольорі, є в кольорі гірчиці. З лого Stradivarius. Можна теж підібрати по відтінку шарф, він не буде точно співпадати, тому що тут тканина, а там в'язка нитка, але схожі відтінки є все ж таки. 649 гривень, і це поліестер. Подивимося на прикраси. Все-таки в камінчиках до Нового року, до свята, до паті 499 гривень. Якщо ви зібралися на якісь урочисті події, то ви зможете придбати якусь прикрасу. Такий, наприклад, набір де чокери 499 гривень за дві позиції. Ще такий чокер є 399 гривень. І набір сережок 399 гривень для трьох сережок, це не є багато. Стильні гольфи в'язані, такі оверсайз, дуже просто, такі максимально вони широкі, 1499 гривень. Дороговато для акрил поліестер поліамід.
І в бежевому кольорі, навіть не бежевий, а кремовий. Теж такі. Тут вже одяг більш casual, повсякденний. Такі чоботи мені сподобалися. Вони такі більш масивні, на масивній підошві, більш такі брутальні. Класні чоботи, 2299 гривень, шкірзамінник. Ну і можна підібрати собі повсякденний таку жилетку. 999 гривень, це акрил. Ще ось такий джемпер є. Це така класика, така клітинка, якби не теж це модель оверсайз, така широка для розміру L, а вигляд на всіх 3 ікса. І в складі є шерсть. Така клітинка англійська класна. Це ще мені більше сподобався такий яскравий колір, пісочний, такий колір печива і червоний. Прям чуть не новорічна така тематика. Елегантні сорочки можна і до джинсів, можна до класичних брюк, 19 євро. Можливо, я зараз знайду цінник з гривнями. Бавовна поліамід еластан 999 гривень. Подивіться, яка стильна куртка, 2199 гривень. Вона теплюча максимально, з капюшоном, застібається на блискавку, має капюшончик і вказано, що тканина водонепроникна, тобто ви попадете під дощик, під мокрий сніг, має внутрішню кишеню, що добре, і має якісь такі паски, я не знаю, як їх можна, це так якби такі підтяжки, напевне, ви якось так можете приспустити куртку і нести як рюкзак її. Знаєте, коли жарко, буває досить непогана така функція, щоб не нести в руках цю куртку. Ці стильні чоботи досить з елементом металевим позаду, як бачите. Такі мега-мега стильні. Ну, це шкірзамінник. 2299 гривень. Це більш класичні черевички. 1799 гривень, це замінник, но дуже милі, елегантні, такі приємні і мають вигляд дорогих. Тут носочки різні, як бачите, там загострений чуть-чуть, а тут він більш такий обтічний, квадратний. 1799 гривень.
І така сітка, така блуза 1499 гривень. Я вважаю, що це задорого, як на мене, але це лише моя думка. А от ця сумка мені сподобалася, і я вважаю, що вона свої гроші варта. З такими ланцюжками, пасочками можна носити як коротші ручки, можна так собі зробити довшу. 799 гривень коштувала. Прикраси, зірочки. І тут ціна, це метал, 899 гривень. Теж вважаю, що трішки задорого. Якщо сумку можна купити за 700 з копійкою, то для сережок якби трішки задорого. Оця мила сумочка має дві ручки, 649 гривень, повністю нормальна ціна, така адекватна. Ці стильні сережки, цікаво, яка ціна, 399 гривень. Це брелочки, і зараз дуже актуально і модно чіпляти до сумок різні такі брелки. Сумка, все така малесенька, вона відкривається, якби актуальна, але ціна 500 гривень за такий брелочок. Є різні відтінки, навіть там можна якісь копієчки покласти, якусь заначечку зробити, тому що я кажу, що це повноцінна, але мініатюрна сумочка, така сумка мініатюрі. Подивіться, який джемпер з собакою. Вау, мені дуже сподобався, якщо чесно, мені сподобався той з ведмедиком. 1799 гривень, акрил з поліестером, ну він стильний досить і такий м'якусенький, він середньої щільності в'язки, не є такою легенькою. І безрукавка з милою собакою. Яка це порода, хто знає, напишіть в коментарях. І взагалі підтримайте відео коментарями. 1299 гривень, акрил поліестер. Чим більше коментарів, тим більше ви побачите відео з різних мереж магазинів. І ваша підтримка дуже важлива є для автора, тому пишіть свої враження. Мила сумочка в пісочному кольорі, або ще кажуть в кольорі кемел. Це штучна замша, 799 гривень. І сюди би підійшов гірчичний джемпер, гірчичний гольф об'ємної в'язки в коси. Теж оверсайз, 1499 гривень, акрил поліамід, поліестер. Всім па-па, цілую, обіймаю, до зустрічі!